Salveua Pictures представляє.
Engines sing song, symphony and fire. Every rev higher sparks my desire.
Duke of the streets, king of the lean, burning that rubber, I'm a two-wheel fiend. Grip that bar, let the city ignite. K T M blazing, cutting through the night.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі SalveUa. Сьогодні у нас триста дев'яностий Duke, двадцять перший рік, в районі дев'яти тисяч пробігу, і сьогодні я вам розповім, як він керується, як він відчувається і чому це класний вибір, якщо ви новачок і у вас є умовні п'ять тисяч доларів. Сідайте позручніше і починаємо. Легка вага, в міру потужний одноциліндровий двигун і надлегка керованість, на мою думку. Досить достойна альтернатива, якщо ви думаєте за старого японця. По поколінням і взагалі як він з'явився. дванадцятий рік, е, EICMA представили мотоцикл, тринадцятий рік пішли вони в серію, там було взагалі три покоління, у нас, можна сказати, друге з половиною покоління. Перше покоління у нас звичайна фара, монохромна приборка, також відрізняється по зовнішнім елементам. Робили їх з тринадцятого по шістнадцятий рік. Друге покоління у нас з'явилося у дві тисячі сімнадцятому році. Це у нас, е, інша приборка, T F T дисплей, проскользуюче зчеплення, інший вихлоп і ручка газу вже у нас електронна. Чому я сказав, що це друге з половиною покоління? Тому що вони дійсно внесли певні зміни. Це у нас змінилася графіка, інші трохи налаштування двигуна і перехід на Євро п'ять. У дві тисячі двадцять четвертому році з'явилося третє покоління, змінили маятник, додали налаштування вилки, додали купу електронних систем, переробили двигун ел сі чотири сі, триста дев'яносто дев'ять кубиків, е, на двадцять шість кубиків більше. Також переробили систему керування двигуном, додали там трекшени, додали лаунч контроль, наскільки я пам'ятаю, і там багато електронних, е, дрібниць і помічників, які, ну, мені здаються, в цій кубатурі тільки для галочки, що дивіться, який у нас класний мотоцикл. Якщо ви зі мною не згодні, можете про це написати в коментарі. Також в третьому поколінні, наскільки я знаю, додавали ще й квікшифтер. На даному мотоциклі у нас квікшифтера немає, можна було опціонально його поставити, але вже тут як є. Ну і, звичайно, в третьому поколінні ще був корнерінг А Б С. Тепер предметно по цьому мотоциклу. Рама Треліс, сталева, маятник алюмінієвий литий, як ви бачите. Двигун триста сімдесят три куба, десь ми вже таке бачили, да? На Домінарі, наприклад. Тут сорок чотири коняки приблизно, тридцять сім моменту, коняки на дев'яти тисячах обертів, е, момент на семи тисячах обертів. Також у нас є проскользуюче зчеплення, шестиступка.
По оливі один і сім літра, десять п'ятдесят, три фільтра, один звичайний циліндрик, дві у нас, наскільки я пам'ятаю, сіточки, по-моєму, так. І регламент, в принципі, сім з половиною тисяч, мені здається, досить великим, тому що, ну, по-перше, оберти, по-друге, невеликий об'єм, по-третє, все ж таки масляна ванна. Я б міняв, мабуть, тисячі чотири-п'ять, десь так. Якщо ви власник такого дюка, напишіть мені, наскільки часто ви міняєте оливу і, ну, по власним враженням, як вона засирається, якщо проще кажучи. Тисяч до чотирьох відбувається майже нічого. Вся двіжуха починається десь з п'яти і до упора. Тобто, якщо казати, що це міська запальничка, ви точно будете праві. Якщо тошнить, не для того мотоцикл зовсім. Він більше різкий, трошки дьорганий, можна сказати. Причому ця дьорганість, вона в усьому. Вона і в шасі, і підвісці, тобто він такий жорсткуватий. І, в принципі, по відгуку на ручку газу, да? То як, як себе веде двигун. До речі, по перемиканню коробки передач. Коробка дуже м'яка, настільки м'яка, що я іноді не помічаю, як і перемикаюсь. Якщо я шукаю нейтралку, то, ну, мабуть, з другої це коли як, а з першої, та теж коли як. Не можу сказати, що нейтралка надто чітка. Ой, та вообще. Ну, сліпер клач відчувається, прям хорошенький такий. І знову нейтралка. Ну, майже одразу вже починаю звикати. Що у нас по тязі? чотири тисячі обертів, шістдесят шість і шоста передача. Якщо відкриваємося, тракторець довго думає, но починає їхати. Але все ж починає їхати ближче до шести тисяч обертів. Ну, що, в принципі, і логічно. На тисячу менше від максимального моменту десь починається основний двіж. Для того, щоб їздити на даному мотоциклі динамічно, треба його крутити. Чим далі ти його крутиш, тим веселіше. Але питання, якщо їздить в такому режимі, наскільки у вас буде скорочуватися міжсервісний інтервал. Лягаємо. На що у нас спроможний ка те ем? Тому що ми їхали з інцехою в парі, і до ста сорока ми їхали майже порівну. Давай, давай, давай! Ти повинен бути швидше, ніж на джі пі один. Так, десь так і є. Все. Далі вже не будемо гнати. Що мені подобається, він різкуватий, і він оп, і зразу їде все. Нема ніяких майже затупів, якщо ми їдемо на обертах вище п'яти тисяч, п'ять і п'ять. Все, що нижче чотирьох тисяч, звісно, йому не подобається. Досить короткі передачі, хочу я вам сказати. Все ж таки один циліндрик, сорок плюс коней. Не надто багато для того, щоб відчувати себе впевнено по трасі.
Ну, керується прикольно. Закладається туди-сюди, такий вообще збитенький. Що подобається в ка те емах, скільки я не їздив на ка те емах, всі мотоцикли, добрий баланс, рама, підвіска і як це все зібрано. Реально він непогано ру-, рулиться, їде. Звичайно, що він не під трасу, на великій швидкості на ньому так не погоцаєш. Максималку пишуть різну. Реально, я думаю, в районі ста п'ятдесяти п'яти плюс-мінус шістдесяти, якщо вже так прискіпливо казати. По спідометру може бути і сто сімдесят, і трошки більше. Якщо ви важкі і великі, може бути і менше. Але в цілому динаміка в районі п'яти з половиною секунд і максималка в районі ста шістдесяти плюс-мінус кілометрів на-, за годину, е, цілком можлива на даному мотоциклі. По підвісці. ве пе Apex сорок три ноги сто сорок два міліметри передок, не регульована. Задок у нас також ве пе Apex сто п'ятдесят міліметрів, є преднатяг. Підкидує, но більше, мабуть, в руки. Задок трошки зібраніший, але не можу судити і сказати точно, тому що не знаю, які налаштування зараз на пружині. Ну, з заводу зазвичай ставлю на серединку. Знову рубрика «Фігова дорога». А ну, як ми керуємося? Та взагалі прекрасно. Легенький. Тепер у нас мої улюблені волдирі. Ой, блін. Ну, не можу сказати, що м'якенько, але жить можна. Не сама жорстка підвіска, на якій я їздив. Типічний стріт. Жорсткуватий, це да. Ну, якщо порівнювати з чимось цікавим, то шістсот сімдесят п'ятий Тріумф дванадцятого року був жорсткуватішим. Рубрика «Крейсерська швидкість». Я не знаю, наскільки актуально це робити на ка те ем триста дев'яносто. Тисяча від моменту, шість тисяч обертів, да? Десь в районі ста кілометрів. Тобто, от з такою швидкістю, по-хорошому, і треба на ньому їздити крейсером. Ну, можна трошки додати. сто п'ять сто десять. Не впевнений, чи міняють зірки власники триста дев'яностих дюків, але я б, мабуть, поміняв, поставив би на зуб більше, як мінімум. Ті ходові сто кілометрів за годину, які у нас зазвичай по трасі, в принципі, він їде без напряга, і далі вже напряг починається для ваших, я не знаю, вух. <laughs> Або ще для чогось. Є одна ще проблема, вона якраз рапс цвіте, а проблема називається...
Мухи і бджоли.
Ну, еластичність такої крейсерської швидкості, зараз глянемо, ручка повна, ручка їдем-їдем. Починається розгін. Звичайно, відчувається, що моменту небагато і реально треба і крутити, і підгадати по передачам, щоб було динамічно.
Але свої сто сорок плюс він біжить. До речі, по двигуну, ще пару слів за сервісний інтервал. Свічки клапана п'ятнадцять тисяч кілометрів, клапана шайби. Якщо порівнювати його, наприклад, з молодшим братом Домінаром, то е, свічка лише одна, в той час, коли в Домінара три свічки. Це вам так просто нагадування. По гальмам. У нас не робоча з вами сторона, ми вам покажемо робочу сторону. Передок у нас Байбре, тобто Байбрембо, триста двадцятий диск, у нас А Б С, у нас е, радіальний супорт, задок у нас двісті тридцять. Ну і гальмуємо. Ні, гальма чудові абсолютно. Можу сказати, що гальм вистачає. Оп. Ні, непогана ефективність по гальмам, особливо по передньому, передній я прям чітко відчуваю рукою, скільки я нажимаю, стільки воно і повертає. А задній звичайний. Ну, я не відчуваю взагалі, що він якось допомагає. Щось таке. Щось там підгальмовує. Ну що, тепер моя одна з улюблених рубрик – посадка на мотоциклі. Закидуємо ножку. Тут все дуже маленьке таке, так що ножку можна і так перекинути. У мене сто вісімдесят три зріст. Я вам зараз, блін, так нагрівся. Я вам зараз покажу, що у нас по посадці. Так, от ми ставимо ногу правильно, можемо поставити неправильно. Місце по колінам вверх ще є на пару пальців, тобто можна в районі метр дев'яносто на ньому їздити, я думаю, цілком. Е, попередку тут також багато місця під коліна. В принципі, досить, досить зручна посадка, сидиш майже прямо, нахилу та практично немає. Можна взагалі, ну, майже як на туристі сидиш, якщо чесно. Е, кут в локтях невеликий, можна трошки ближче сидіти, але в цілому сидиш, ну, досить з рівною спиною, я думаю, вам видно, і з нормальним кутом по колінам. По сидінню не скажу, що м'яко, жорсткувато, але сидіння досить широке. Що у нас буде через годинку після того, як буде на ньому їхати, це вже інша справа. По пультам. Kill switch, запуск двигуна, менюшка, поворотники, дальні ближні і клаксон. Це у нас ю ес бі-шечка доставив власник, це у нас квадлок, це аліекспресний аналог. На приборці бачимо у нас е, trip, там є ще другий trip, trip time, ну, date, зрозуміло, батарея, е, range показує, тут у нас охолоджуюча рідина, А Б С, в якому режимі у нас, передача, годинник і Bluetooth. Зайдемо з вами в менюшечку. В меню ми бачимо, є K T M MyRide, можна підконектити, щоб показувало навігацію стрілочками та перемикали треки. Info, давайте зайдемо в info. Тріпи у нас, General Info, ага, ну все досить просто. Road і Supermoto режим у нас, режими. По налаштуванням Bluetooth можна виставити, можна дисплей автоматично або ніч. Можна налаштувати ще у нас Shift Light, тобто як у нас буде сигналізувати про те, що пора перемикатися. Ну, зрозуміло, Clock Date, D R L зрозуміло.
Юніти також зрозуміло, Language, Service і екстра функції у нас K T M MyRide. В K T M MyRide можете зайти і поналаштовувати ваш зв'язок з телефончиком. Ще такий момент, це у нас ручки. Права ручка у нас регулюється, у нас там, здається, п'ять положень. Ліва ручка у нас також регулюється, також п'ять положень. Місце водія досить нормально організовано, все досить близько. Якщо у вас невеликий зріст до ста вісімдесяти сантиметрів, вам буде нормально. Тому що я от стою, е, з піджатими там ногами, можна, ну да, я думаю, десь сто сімдесят п'ять сто сімдесят нормальний зріст під цей мотоцикл буде абсолютно зручно. І посадка буде ближче до прямої, наприклад, по спині. Ми також можемо ще перемкнутися на trip другий. Там у нас ще є витрата палива середня, швидкість, trip time, ну і fuel range, зрозуміло, да? А так, в принципі, все досить просто, лаконічно. Я б сказав би, трошки дрібнувато отут. Але навіщо вам ці показники, коли ви їдете? У вас є от основа, да, там тахометр, охолодження, е, паливо і швидкість з одометром. Ну і, звичайно, ще режим A B S Road або Супермото. Давайте з вами послухаємо двигун. Висота по сідлу даного мотоцикла вісімсот тридцять міліметрів. Тобто він не надто низенький, я б сказав би, але враховуючи те, що він вузький, на нього досить просто залізти і досить просто всидіти. Вага даного мотоцикла сто сорок дев'ять кілограмів, якщо сухий, споряджена в районі ста шістдесяти п'яти, що в принципі на сорок чотири коняки там досить нормальний показник. Як ви бачите, у нас тут ще на мотоциклі встановлені допи, такі як клітка, є ще у нього кофр там, є скло таке, як ви можете бачити. І, в принципі, для міського використання цього більш ніж. Тобто ви щось погрузили, якщо ви там десь чиркнули, впали, у вас клітка відробляє, по мінімуму всі пошкодження будуть. Ну і так в цілому вузенький, легенький і класно керується. По читаємості приборки все прекрасно, все на своїх місцях, все бачу. Навіть той дрібний шрифт, про який казав, ну якщо прицілиться, то бачу. По сидінню вже півгодини точно їду, не встаю. Трошки є затікання, ну, чесно скажу, жорсткувате, але досить широке, що якраз і дає змогу більш-менш нормально себе почувати. Коли відкриваєш газ, він починає так пердіть цікаво. Трррррр. Не знаю, наскільки вам чутно, но їхати починає після семи, хорошо прям. А так, щоб динаміка з'явилась десь п'ять і п'ять шість. Пару слів за вібрації. Не знаю, кому буде рубрика цікава на даному мопеді. О, п'ять вісімсот підніжка, особливо права.
шість тисяч потроху тікає. В рулі перманентно рівні вібрації по всьому діапазону. Але от п'ять вісімсот до шести права сторона, вона, да, вона присутня. В принципі, це якраз такі ходові оберти. Там скільки, п'ять і вісім це дев'яносто вісім кілометрів. Ну, якщо їхати сто десять, грубо кажучи. Ми їдемо сто десять, да? Трохи зудить в руля. І, звичайно, в підніжки. Але в підніжки вже менше. Не можу сказати, що він дуже вібронагружений, але, можливо, якийсь кусочок тремора у вас буде. Так що якось так. До речі, прикольний тримач для телефону. У кого такі самі, можете написати відгук. Тому що я тут бачу система, і он демпфери, і тут демпфери. Прикольно. Продумано. Тому що якщо ставить е, на руля мотоцикла телефон з оптичною стабілізацією в камері, то може бути атата. Конкуренти даного мотоцикла насправді, ну, їх небагато, по-перше. Я виділю, мабуть, три основних, і то один з цих конкурентів, це, по суті, молодший брат, це dominar чотириста. Можна сказати, що більш адаптована під далекі подорожі стрітуха, яку можна ще допиляти, і вона буде, в принципі, непогано себе відчувати на трасі, за виключенням того, що вона, звичайно, що і важча, і трошечки там на чотири конячки менша потужність, якщо у вас ю джі версія. Якщо у вас перший Dominar, там ще інші вали, вірніше вал, там голова з одним розпредвалом, то там ще трошки все скромніше. Наступний момент, це у нас хай буде B M W G триста десять. В районі чотирьох з половиною починаються дані мотоцикли. В принципі, якщо хочете бренд, можете брати і B M W, але менша потужність, три-чотири коняки, теж легенький, теж легко керується, для новачка в самий раз. Але, знову ж таки, бюджет. Дюки, наприклад, коштують чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік від трьох з половиною там десь і далі, трьох сімсот. Такий мотоцикл цього року цих стан, цього стану і такого пробігу в районі п'яти коштує, а в середньому від чотирьох з половиною можна вже щось вміняєме купити.
Як ви бачите, відео я знімав ще літом, і ціни тоді були дещо вищі, ніж зараз, ну бо сезон. До речі, часто буває, що під кінець сезону техніка продається дешевше ринку, і якраз цей мотоцикл власник нещодавно виставив на продаж. Тому кого зацікавив даний екземпляр в гарному стані і з непоганими допами в комплекті, переходьте по посиланню в описі до відео. Інформація подана не на правах реклами, так що промокодів не буде. А тепер давайте далі дивитися огляд.
По домінарам. Від трьох тисяч плюс-мінус, якщо це перша генерація, або якщо це друга генерація з великим пробігом, там три три двісті плюс-мінус, вони трошки подорожчали. Були і дешевше насправді.
А якщо вам потрібний плюс-мінус свіжий рік, там двадцять перший, двадцять другий, небагато пробігу, то це скоріше три шістсот, сімсот, вісімсот туди. І то я б подумав, чи віддавати такі гроші, але знову ж таки питання в альтернативах. Якщо казати про екзотику, ті ві ес Apache ар ар триста десять, пташина клітка, нагадує чимось трейлісовську раму, да? Тоже Brembo, тоже купа режимів, по суті, маленький чистокровний спорт від індусів. Не надто легкий, правда, а, теж тридцять чотири коняки, як у бі ем ве, і по суті там бі ем вешний якраз таки мотор. Ви щас можете навіть не гуглити, там реально бі ем вешний мотор. І, в принципі, достойний мотоцикл, але питання, що їх у нас на ринку небагато, хоча представник офіційний у нас є. Він також дуже цікавий, я на такому мотоциклі їздив. Можете глянути отут огляд.
Збалансований, жорсткуватий, маленький, але такий трошки різкуватий мотоциклік, який підійде, якщо ви першосезонник, якщо ви хочете спробувати для себе взагалі, що це до чого. Він досить ліквідний, є запчастини, є досить багато тюнінгу на них. В принципі, його можна під себе нормально підігнати. Чи брав би я його як основний мотоцикл? Е, зараз вже ні. Якщо б в мене було на початку моєї мотокар'єри е, достатньо грошей, то, мабуть, би да. Загалом враження тільки приємні. На ньому, в принципі, можна і пару сезонів проїздити, але мені б наскучило, мабуть, те, що в нього є трошечки така ця одноциліндрова мопедна а, риса. Все ж таки його трохи от вібрує там і так далі. Є таке. Звичайно, що двоциліндрові однокласники, про яких я не казав, це там Voge, сі бі п'ятсот, сі бі чотириста, двоциліндрові, да? Там трошки по-іншому все це відчувається. І там все ж більше мотоцикла за свої гроші, які, в принципі, схожі на цей бюджет. Але цей по-своєму цікавий. Він буде точно легше в керуванні. Я не знаю, на ньому можна, мені здається, розвернутися на місці майже. Чи є на ньому швидкість, на якій комфортно їхати, щоб нічого нікуди не вібрувало? Мабуть, в районі п'яти тисяч обертів. Але це, бачите, там вісімдесят. ен це там, мабуть, моя ззаду їде і хаває, не те, що хаває, а нюхає бензин. А тут ти в русі, тут ти такий сюди, оп-оп, такий динамічний, щось комусь доказуємо. Полетіли.
Що по болячкам і косякам? Багато хто каже, що К Т М перекладається як клуб трудолюбивих механіків, але в випадку з триста дев'яностим можна зробити невеличке виключення. Певна частина власників каже, що він гарячкуватий хлопець, що вентилятор маслає досить часто в місті, наприклад, що охолодження прораховано там прям впритик. Не можу сказати, що це прям так і є, але він точно не холодний. Кому ще не вистачає гальм, також це все досить індивідуально. І я знаходив ще е, відгуки про те, що м'якувата задня пружина. Не знаю, в яких режимах треба їздити, щоб вона здалася вам м'якою, але мені здається, що підвіска на даному мотоциклі, ну, важко її назвати м'якою. Так, якихось прям критичних болячок по ньому я не зустрічав, тобто все в рамках обслуговування, максимум якісь там датчики або ще що-небудь, досить надійний, ресурсний мотоцикл. Пробіги, які зустрічалися на продажу, там п'ятдесят плюс тисяч. Так що, по суті, розуміємо, да? До якого мотору ці корні ведуть і які на них пробіги накатують ті самі індуси.
Нафіга індусам три свічки на один циліндр, коли є одна? Я не понімаю. Що так пердить, що так пердить. Мотоцикл прикольний для джимхани, до речі. Настільки вертлявий. Чи хотів би я такий адвенчур спробувати? Мабуть, хотів би, тому що е, якщо тут у нас ходу підвіски вистачає і в цілому вона більш до жорсткої, то на адвенчурі, я думаю, повинно бути трошки і м'якше, і більше ходу. Здається, на триста дев'яностому адвенчурі щось там в районі ста сімдесяти п'яти, щось таке. ста вісімдесяти. Є ще двісті п'ятдесят дюки, але мені здається, що двісті п'ятдесят це вже взагалі не про те. І двохсоточка дюк, звичайно, є. Двохсоточка за свої гроші непоганий мотоцикл, конкурент тому ж самому Пульсару. Якщо це Домінару конкурент. Ну, мені здається, він веселіше Домінара, на розгін так точно. У нас ще сьогодні такий вітер, що капець. Бачите, як дерева шатає. То може він без вітру і жвавіше їде.
Ну що, друзі, дякую вам за перегляд. З вами був я, salveua. Ось такий ось чудовий мотоцикл K T M Duke триста дев'яносто. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть, які мотоцикли у вас є, які ви готові дати на огляд. Все, всім па-па!
Катайтесь в екіпіровці, не катайтесь, як я, навіть якщо дуже жарко. Сьогодні у нас плюс тридцять з лишнім градусів. Обирайте ті мотоцикли, які вам подобаються. Китайці, японці, індуси або європейці. Все, всім па-па, лайк, підписка. І пишіть в коментарі, чи був у вас такий мотоцикл, або ви, можливо, його хотіли.
Duke of the streets, king of the lean, burning that rubber, I'm a two-wheel fiend. Grip that bar, let the city ignite. K T M blazing, cutting through the night.